Добре, що у вас є я і готова добірка медикаментів, які потрібно мати в домашній аптечці вже сьогодні. Жарознижувальні лікарські засоби, препарати від нежиті та закладеності носа, ліки від першіння та болю у горлі, препарати від кашлю. Доповненням до традиційного лікування респіраторних захворювань може бути вживання дієтичних добавок з цинком та пробіотиками, що підвищують імунітет та перешкоджають виникненню хвороби. Фітопродукти на основі пеларгонії, які допоможуть полегшити перебіг застуди у дорослих та дітей. Вітаміни, наприклад, вітамін С, який допоможе скоротити тривалість застуди, а вітамін Д запобігти розвитку ГРВІ. До речі, про профілактику. У нашій аптеці ви можете придбати такі вакцини від грипу, як Ваксігрип та Чісіфлю. Ми гарантуємо вам сертифікацію, збережений холодовий